Вітаю! З оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері України, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: усі АЕС України будуть переведені на ядерне паливо компанії Westinghouse. МАГАТЕ провело чергову ротацію персоналу на українських атомних електростанціях. Волонтерська діяльність працівників Хмельницької АЕС, волейболісти Нетішина стали срібними призерами чемпіонату другої ліги. Подробиці далі. Перехід енергоблоків українських АЕС на паливо Westinghouse забезпечить повну незалежність атомної енергетики України від Росії. 7 енергоблоків уже переведені на паливо виробництва американської компанії. З 2024 року цим паливом мають забезпечуватись усі 15 енергоблоків українських АЕС. Крім того, Енергоатом спільно з Westinghouse працює над створенням внутрішнього виробництва ядерного палива в Україні із застосуванням технологій компанії. Наразі повністю окреслено графік виконання робіт і вже триває їхня передпроєктна частина. Введення комплексу в експлуатацію заплановано на 2026 рік. МАГАТЕ провело ротацію експертів на трьох українських АЕС. Чергова зміна інспекторів Міжнародного агентства з ядерної енергії відбулася 2 та 3 березня на Рівненській, Південноукраїнській та Хмельницькій атомних електростанціях. Експерти МАГАТЕ мають вести спостереження за дотриманням показників безпеки. Їхня постійна присутність робить можливими безперервний контроль і моніторинг ядерної та радіаційної безпеки. Також інспектори МАГАТЕ можуть аналізувати вплив російських ударів на енергетичну інфраструктуру України та доносити цю інформацію до світової спільноти. МАГАТЕ й надалі гарантує перебування своїх представників на усіх АЕС України. Парламент остаточно схвалив корпоратизацію «Енергоатома». 24 лютого Верховна Рада України ухвалила закон про особливості утворення акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом». За відповідне рішення проголосували 237 народних депутатів. Президент ДП НАЕК «Енергоатом» Петро Котін зазначив, що цим законом враховано всі особливості атомної галузі України при переході на сучасну модель корпоративного управління. Законом визначається процедура утворення акціонерного товариства, 100% акцій якого належатимуть державі, та порядок його функціонування і формування статутного капіталу. На Хмельницькій АЕС відбулося засідання Ради з культури безпеки. Члени Ради заслухали звіти про виконання протокольних рішень, програми конкретних дій, спрямованих на встановлення і розвиток культури безпеки у ВП ХАЕС на 2021-2022 роки, та проаналізували причини експлуатаційних подій, які трапились за минулий рік. Координатори за напрямами поділились результатами спостережень за роботою персоналу та оцінили їх ефективність. Також було обговорено низку важливих питань щодо вдосконалення діяльності з питань культури безпеки як однієї із пріоритетних задач «Енергоатома».
Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний нагородив колектив ХАЕС. Почесний знак за сприяння війську отримав генеральний директор ВП ХАЕС Андрій КОЗЮРА. Керівник енергопідприємства зазначив, це нагорода всього колективу Хмельницької АЕС та окремих підрозділів. Про все розповімо після перемоги та подякував усім, хто долучається до допомоги силам оборони України. Відзнаку за сприяння війську отримують працівники Збройних сил України та інші особи за значний особистий внесок у справу розбудови і розвитку ЗСУ. Колектив атомників допомагає захисникам ще з 2014 року. Від початку повномасштабного вторгнення персонал ХАЕС перерахував на спецрахунок ЗСУ вже понад 138 мільйонів гривень власних коштів. В ході благодійної акції «Від серця до серця», яку організував відділ роботи з громадськістю і ЗМІ, працівники Хмельницької АЕС пожертвували майже 154 тисячі гривень на допомогу ЗСУ. 13 тисяч гривень передано громадській організації «Жіночий батальйон» на тепловізор та рації нашому земляку Сергію Машуку. Донат у сумі 15 тисяч гривень надано Нетішинському штабу допомоги ЗСУ для закупівлі тепловізійного приладу кривинцю Матвію Матвійчуку. Також у співпраці з волонтерами за 36 тисяч гривень було закуплено три кріплення для монокулярів військовим 53-ї ОМБР, зокрема нетішинцю Анджею Васьо. Крім того, працівники ВРГІ ЗМІ долучились і допомогли закрити збір, який організував штаб «Нескорені» на тепловізійний приціл для Андрія Пітніцького, а 3 тисячі гривень доклали на збір для закупівлі амуніції захиснику Богдану Процику. Щиро вдячні кожному працівнику ХАЕС за участь та допомогу у благодійній справі. Наближаємо перемогу разом. Працівники електроцеху придбали сертифіковані кровоспинні турнікети. Колектив підрозділу відгукнувся на прохання наших захисників, зібравши 57 тисяч гривень, за які було придбано 100 турнікетів «Січ». Медичні засоби уже передані волонтерами на передову. Не стоять осторонь потреб військових і активісти організації молоді, які відгукнулись на черговий запит та придбали систему супутникового зв'язку Starlink для військової частини А-5509. Обладнання було закуплене за кошти, зібрані під час благодійного брейн-рингу «Брейн Атом». Крім того, чергову допомогу було надано і волонтерами логістичного центру ВП ХАЕС. Понад 400 продуктових наборів роздали родинам, які залишили через війну свої домівки та оселились у місті Славута. І до новин спорту. Нетішинський ХАЕС НАЕК – срібний призер другої ліги чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд. Перемоги над двома іншими претендентами у третьому турі чемпіонату гарантували команді тренера Сергія Харченка срібні медалі турніру. У приміщенні спортивного комплексу голова ППО ХАЕС Михайло Гук вручив гравцям команди кубок та медалі. Двоє гравців отримали іменні кубки чемпіонату України. Кращим зв'язуючим став Ігор Нікітчук, а Івана Гуменюка було визнано першим серед діагональних. Це був огляд тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках ВП ХАЕС у соцмережах. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!